На площі Корятовича фасад нового магазину зовсім не вписується в архітектурний ансамбль. Олександр Сушко мешкає в Словаччині і переконує, у сусідів такого не дозволяють. Це не просто несмак, а неповага до культурної спадщини.
Держадміністрація старається, щоб таких випадків, як тут є, було щонайменше, тому що це, напевно, історична, а ця криклява, так би я сказав, криклявий колір, який б'є до очей, не пасує.
На сайті міської ради чітко прописані правила та вимоги до зовнішнього вигляду історичної будови. Зазначена і необхідність створення паспорту опорядження будівлі. Керівник магазину Олександр Олашин запевняє, про це вперше чує. Та зізнається, до магазину вже приходили громадські активісти з проханням не псувати обличчя міста та змінити оздоблення фасаду.
Якщо по закону це буде забороняти тим чи іншим правилам, якщо це буде невдоволення людей, якщо це дійсно є ця вивіска тим, щоб воно там місто не прикрашало, а архітектуру там знищувало і, так скажімо так, забруднювало повністю пам'ятку міста, то однозначно вивіску поміняємо.
А от магазин по вулиці Корзо, на пластикові вікна, якого наліплена пластикова червона рама, а фасад нижнього поверху облицьований пластиковою плиткою, вже кілька тижнів спокійно працює.
Я був у курсі, що от верхню частину не можна перефарбовувати. Ми її пофарбували в той же самий колір, щоб воно обновилось, було свіже. І все. А нижню частину я не знав, за двері не знав.
Виходить, правила в Ужгороді діють тільки формально. Насправді, сьогоднішнє обличчя міста – це симбіоз смаків власників закладів та відсутності контролю з боку міських служб. Це обурює містян та шокує туристів.
У нас такого немає. Ну, вони роблять це до себе, от оббивають магазин, таке роблять, щоб він був яскравий, помітний. Але навіщо?
Колір має співпадати із будовою, із фасадами, а не розмальовувати кожен, що собі хоче. Я проти того. І всіх закликаю, щоб це якось прийняти міри, тому що в нас є відповідні інстанції, які мають на це реагувати.
Площа Корятовича та вулиця Волошина в зоні охорони культурної спадщини місцевого значення входять до так званої Замкової гори 16-19 століття. Тож зміни фасаду чи даху, кольору, встановлення нових вікон і дверей, навіть кондиціонерів і супутникових антен – абсолютно все треба погоджувати в міському управлінні архітектури. Утім, у відділі переконують, підприємці саме цих двох магазинів не зверталися.
Більшість ігнорує. Навіть маючи об'єкти в центральній частині міста, вони просто обходять всі шляхи. Ну, ніхто навіть не робить ні реконструкції, ні не погоджує ні вивісок, ні паспорта упорядження фасаду теж не розробляє.
Змусити підприємця прийти, запевняє Оксана Каліновська, не можна. Тобто тут фактично покладаються на совісність бізнесменів. Найчастіше увагу на кричущі вивіски звертають громадські активісти, а міські служби тільки реагують на скарги. Виявити факт порушення і зупинити перевтілення фасадів мали б муніципали. Оздоблення обидвох показаних нами закладів з'явилося майже місяць тому. Однак працівники відділу лише цього тижня зреагували на неодноразові заяви громади.
Зафіксовано на даний момент в понеділок два порушення. Це по площі Корятовича одне порушення, це фасад не відповідає там кольору в історичній частині міста, і так само по вулиці Корзо. Ми попросили підприємців звернутися до управління архітектури та містобудування, щоб погодити, узгодити зовнішній вигляд фасаду.
Муніципали зобов'язали власника магазину на Корзо змінити оздоблення фасаду, узгодивши його вигляд зі спеціалістами відділу архітектури. Часу дали 2 тижні. У разі невиконання можуть накласти штраф за порушення правил благоустрою від 850 до 1700 гривень. Та примусити підприємця змінити фасад механізму немає. Нагадаємо, вже більше півроку в Ужгороді не можуть призначити головного архітектора.